Станом на дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року, починаючи з першого випадку збиття в небі над територією України рашистського дрона «Камікадзе» іранського виробництва.
Shahed one hundred thirty-six.
тринадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року, місто Куп'янськ, протиповітряною обороною повітряних сил та інших складових сил оборони України знищено двісті двадцять три безпілотника цього типу. Також за останні тижні українською протиповітряною обороною збито щонайменше чотири рашистські ударні безпілотні літальні апарати іранського виробництва.
Mohajer six.
Postscriptum.
Слід відзначити, що не всі ці безпілотники були знищені силами оборони України вщент. Деякі вдалося приземлити, зокрема й засобами радіоелектронної боротьби. Тож наразі фахівці вивчають ці іранські безпілотні літальні апарати, аби виробити найбільш ефективні й найменш затратні методи протидії їм.